Вони офіційно стали подружжям десятого березня, тоді, коли івано-франківський спецпризначенець Віктор Паньків мав вирушати у зону бойових дій на Київ.
Він давно хотів одружитися. Це була його, можна сказати, така наша мрія – узаконити наші відносини. Перед виїздом вже у відрядження його відпустили на декілька годин. От якраз це декілька годин ми використали для того, щоб одружитися. Дуже швиденько. І буквально я його бачила, ми в статусі чоловіка і дружини були тільки, напевно, дві години, і він поїхав на Київ.
А вже двадцять другого травня, згадує Оксана, отримала страшну звістку від побратимів чоловіка. Віктор загинув. Трапилося це під час масованого ракетного обстрілу під Запоріжжям.
Мені подзвонив наш спільний друг і запитав, чи в мене все добре. І я здивовано запитала, так. Думала, може, я щось пропустила, може, щось в Івано-Франківську сталося. Але щось я зрозуміла, що, напевно, щось не зі мною недобре, а щось десь там, де він зараз знаходиться. Тому я йому зразу написала, повідомлення було не доставлено, і я зрозуміла, що щось не так. Через деякий час до мене завітали. У домофон подзвонили хлопці з його роботи, з чергової. І я зрозуміла, що щось сталося. Я казала, що я не хочу цього чути просто. Не говоріть мені цього, я не хочу цього чути просто. Я думала, що якщо я це буду говорити, мені цього не скажуть, це буде просто неправда.
Це був якраз другий день Великодня, поливаний понеділок. І якраз тоді збиралися перший раз виїжджати на, ну, там можна сказати, на схід. Віктор Ярославович без всяких вагань був одним з перших, хто бажав їхати. Нас тоді якраз було поділили на дві частини роту. Одні їхали, ми потім їх мали їхати, ну, на ротацію, їх міняти.
У дві тисячі чотирнадцятому командир взводу роти поліції особливого призначення теж одним із перших став на захист своєї країни. Тоді отримав поранення, про яке не відразу розповів рідним та колегам.
У нього було поранення голови, там осколок, наскільки я пам'ятаю. Каже, що дуже спонтанно було, така та як хвиля його вдарила була. Він зразу навіть не зрозумів, що то, що то було. Потім вже ж побачив, що то було поранення.
Для мене почалося з двадцять третього лютого, коли ми мали зустрітися, і ми не змогли зустрітися, бо він сказав, що щось відбувається, нас викликають. І, напевно, я ще з двадцять третього зрозуміла, що щось не так, хоча він нічого не говорив, а вже двадцять четвертого зрозуміла, що те, чого я боялася, таке станеться. І моя така фраза була, що він вже там був.
Що я не хочу, там йому повезло, він отримав поранення. Він приїхав. Він мужчина був. Справжній сильний мужчина.
Війна забирає найкращих, це підтверджують не лише рідні, а й ті, хто стояв з Віктором Паньківим в одному строю.
Високий, кремезний чоловік, підтягнутий статури. По людині було видно, що це дійсно людина, яка працює в спецпідрозділі.
Завжди веселим, доброзичливим, щедрим, добрим. Дуже багато допомагав. Хто би не звернувся до нього, він завжди допомагав.
Це як був другий тато в підрозділі, другий тато. Це до нього дзвонив, щось треба, дзвониш, люба поїздка, або якийсь виїзд, або якесь затримання, він все продумав до кожного сантиметру.
Своє чергове поліцейське звання капітана Віктор отримав посмертно. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.